Я Антон Шелест, я лікар-рентгенолог і спеціаліст по 3D-друку. Я поєдную ці дві професії в мейкерспейсі «Парасолька». Моє знайомство з принтерами почалось саме через медичну сферу. Я прочитав в журналі статтю, де використовують 3D-друковані ортези чи ендопротези на біосумісних матеріалах. І мені дуже сильно стала ця цікава тема, суто через те, що я дуже любив щось робити руками і дуже любив технічну сторону. Так, за декілька років я дуже сильно вивчив тему 3D-друку. Це будучи студентом, зібрав свій перший принтер фанерний. Перші проекти було після того, як я познайомився з чудовою людиною, прекрасним професіоналом, це з професором Вадимом Станіславовичем Соломою. Я приніс модель, витягнуту з КТ, вже надруковану, вже з імітацією ендопротезу, і придумали першу навігацію. І ми через ту навігацію попали в ту кісточку, в то місце, що нам потрібно, і там було два шва, місцева анестезія. Зараз працюємо в більшості проекти, це в нас запити від травматологів, від лікарів. Після травм, після неправильних зрощень кісток, вони роблять КТ пацієнта, відправляють мені, я по зрізово роблю 3D-модель потрібної кістки, і вони вже по цій кістці вже собі планують, як проводити лікування, як проводити операцію. Інші проекти зараз ми починаємо допомагати нашим військовим хлопцям, які втратили кінцівки чи частини кінцівок. Ми проєктуємо для хлопця, у якого немає півдолоні, накладку для руки, протез, щоб йому було зручніше користуватися милицями чи ходунками, щоб він гарно проходив реабілітацію. Коли я прийшов на парасольку, відкритий цех, я прийшов з деяким своїм обладнанням, але зразу хлопці та дівчата з MetaLab до мене звернулися, що ще потрібно. Такі принтери, як Bambu Lab X1 з АМС-системою зміни різних кольорів. Ми взяли дві пруші, це безвідказні машини МК-4 з покращеною екструзією. І також взяли комплекс для фотополімерного друку, великий фотополімерний принтер з великою робочою площиною і великим розрішенням. Це супер розширило наші можливості у роботі в парасольки. Але є у нас і ще мрії, такі мрії, як селективне спікання пластиків. Я би порадив Makerspace інженерам, дизайнерам, архітекторам для того, щоб реалізувати свої якісь одиничні проекти, чи навіть якісь дрібносерійні виробництва зробити. Можливості з 3D-друком, 3D-скануванням просто феноменальні.
Найголовніша перевага мейкерспейсу – це є спільнота. Наприклад, я можу піти до хлопців, які займаються деревом, чи дівчат, які займаються пошиттям, до тої самої рукавички, накладки, яка зафіксовує руку. Ще одна перевага мейкерспейсу – це є набір різноманітних станків, різноманітних технологій виконання чи обробки певних видів матеріалів. Третя перевага – це в нас є, що все в одному місці. Ця от спільнота, це все так вирів, крутиться, крутиться і просто феноменальні проекти народжує.